Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Можливо, я вас здивую, але я хочу поділитися з вами кейсом, де я на сто відсотків згоден з Данилом Гетманцевим. І схоже, що економічна інженерія об'єднує навіть людей, які по-різному дивляться на економічну стратегію. Данило написав в своєму телеграм-каналі, що оборонно-промисловий комплекс України набирає обертів, і поділився цифрами, що на початку повномасштабного вторгнення ми виробляли товарів військового призначення на мільярд доларів, але вже минулого року це було понад дев'ять мільярдів доларів. І він відзначив справедливо, що це було значною мірою досягнуто через державні замовлення, які допомогли оновити, перезапустити ті індустрії, які були недостатньо завантажені. Тобто, по суті, війна дала дуже потужний поштовх розвитку українського оборонно-промислового комплексу, а за нього ми витягнули дуже багато інших індустрій: машинобудування, приладобудування, електроніку, оптику і багато інших складових, які би не розвивались, якщо би не цей надзвичайний виклик екзистенційний. Я колись був дотичний до однієї дуже важливої поправки, яку мені вдалося провести в парламенті для того, щоб відкрити приватним виробникам державне оборонне замовлення, щоб не тільки державні підприємства могли виробляти зброю в Україні, а приватні підприємства. Тому що, ну, насправді, а в чому така принципова різниця, якщо приватне підприємство відповідає всім вимогам щодо якості, щодо там, не знаю, державної таємниці і всіх інших питань, то чому це підприємство не може виробляти зброю і постачати її, тим більше, якщо це сприяє конкуренції, кращій ціні, кращій якості, да? Тобто це значно краще, ніж був би, ну, скажімо, такий державний монополіст. І індустрія отримала перший поштовх з проведенням цієї поправки, і ще до повномасштабного вторгнення в Україні з'явилось понад п'ять десятків виробників зброї, достатньо серйозних. Але сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, безумовно, ця індустрія стала однією з візитівок України на мапі світового виробництва, і вона має дуже високий потенціал. І очевидно, що нам потрібно збільшувати обсяги виробництва, досліджень в цій індустрії. Да? І на цьому шляху потрібно дуже важливу задачу вирішити. От на цьому наполягає якраз Данило Гетманцев. Він про це написав, що потрібно рішення Кабінету міністрів обґрунтоване, правильне, сильне щодо дозволу на експорт нашої військової продукції. І це би дуже суттєво підтримало вітчизняних виробників зброї. Ну, про це багато вже і давно кажуть виробники зброї, галузеві експерти і так далі. І дуже добре, що нарешті це питання переходить в площину практичного вирішення.
І Гетманцев додає, що він також переконаний, що для підтримки цієї індустрії оборонно-промислового комплексу треба створити спеціальний правовий та податковий режим. І він написав, що він зараз цим займається, щоб оборонні підприємства України змогли отримати такі спеціальні стимули для свого розвитку. І це дуже добре. Це насправді економічна інженерія, це насправді створення преференційного режиму розвитку для виробників української зброї і військової техніки. І це те, що дасть додатковий поштовх цій серйозній індустрії. Взагалі, Україну, я думаю, що в світі мають знати не по аграрному сировинному примітивному експорту, да? Тобто мають знати по виробництву зброї, мають знати по потужній ай ті-індустрії, мають знати по агротеху і глибокій агропереробці, мають знати по енергетиці, в тому числі на агросировині, по багатьох інших складових, по штучному інтелекту в кінці кінців мають знати, та? А не по експорту аграрної сировини, яка робить країну бідною, заручником Міжнародного валютного фонду, сусідів, які хочуть інколи зробити не як краще, як гірше. Та я кажу зараз про європейських навіть сусідів, бо ми розуміємо, да, коли вони не пропускають якусь нашу продукцію і так далі, і так далі. Насправді, проблема ця не нова, і представники оборонної промисловості, і галузеві експерти про неї ну давно вже говорять. Да? Виробники дронів, члени об'єднання «Технологічні сили України» і керівниця цього об'єднання Катерина Михалка, дуже крута, яка відстоює інтереси індустрії, розкішна, і профільні асоціації наголошують на необхідності експорту для того, щоб завантажити виробничі потужності і розвивати інноваційне озброєння. Виробничі потужності українського О П К цього року оцінюються приблизно в тридцять п'ять мільярдів доларів на рік. При цьому, за словами міністра стратегічних галузей промисловості Германа Сметаніна, радника президента Олександра Камишина, реально завантажена менше половини потужності, приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярди доларів на рік. Тобто цей колосальний розрив неможливо подолати власними силами. Його можна частково подолати за рахунок данської моделі, про яку я вам розповідав, коли інші країни допомагають Україні за рахунок замовлення нашого ж виробництва зброї. Да? Тобто це один спосіб. А другий спосіб – це відкриття експорту. Дослідження Асоціації «Технологічні сили України» свідчить, що минулого року шістдесят три відсотки виробничих потужностей, п'ятдесят провідних компаній залишались незавантаженими, а низка зразків озброєння взагалі не були закуплені державою. Українські оборонні підприємства можуть почати експортувати свою продукцію вже цього року. Судячи з тих заяв, які я бачу в публічному просторі, я думаю, що Це рішення, скоріше за все, вже десь прийнято на вищим керівництвом країни. І радує, що якщо вже пана Данило Гетманцев взявся за розробку цього спецрежиму і оголосив про себе в Телеграмі, то це значить, що справа зрушила. Да? І було б добре, щоб це питання вирішилось якнайшвидше. Різні сценарії обговорюються, про це пишуть і Forbes, і «Економічна правда», що там варіант є створення такого, скажімо, фонду для закупівлі зброї З С У, куди буде надходити частина грошей від продажу української зброї за кордон. Да? Інший варіант – запровадження додаткових митних тарифів на експорт зброї, там, скажімо, там ті ж двадцять відсотків або щось подібне, для того, щоб експорт зброї автоматично посилено наповнював бюджет, посилював додатково Збройні Сили України. Але взагалі це посилення для економіки, тому що, дивіться, якщо ми не відкриємо експорт зброї, да, то буде виїжджати не зброя українського виробництва, а інвестори, будуть виїжджати заводи, будуть виїжджати дослідницькі центри. Тобто варіантів нема. Завжди треба дивитись в поле реальних альтернатив. Так от, найкращий варіант – це відкрити експорт української зброї, бо це дасть додаткові кошти, додаткову силу, додаткові партнерства, додаткові інновації і технології для того, щоб посилювати Збройні Сили України, посилювати нашу українську економіку. Ну і, безумовно, промисловість, яка є основою взагалі виживання і успіху будь-якої сучасної серйозної країни. Друзі, прокоментуйте, будь ласка, що ви про це думаєте. Чи треба дозволяти експорт української зброї, яка не законтрактована для потреб Збройних сил України, чи цього не треба робити, щоб не було ніяких навіть потенційних гіпотетичних зловживань? Можливо, у вас є свій погляд на це. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам, до зустрічі.